Всім привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо страви, які обов'язково мають бути на новорічному, принесуть в сім'ю удачу, благополуччя і здоров'я. Наступний рік – це рік кролика, і на новорічному столі має бути все те, що любить кролик. Це в першу чергу морква, капуста, картопля, груші і яблука. Картопля зварилася, вона наполовину готова. Вихолола, я її почистила. Тепер ми її поперчимо. Варилася вона в солоній воді. Змастимо трошки олією. А потім кожну картоплину загортаємо в бекон. І ставимо запікати духовку, розігріту на 180 градусів. А поки картопля запікається, ми будемо робити дуже смачний салат, який називається ялинка. Дрібно нарізаємо пекінську капусту. Варену копчену грудинку також нарізаємо соломкою. Також сюди додаємо моркву. Все змішуємо і робимо дуже смачну заправку. Беремо йогурт, гірчицю в зернах і трошки солі. І все змішуємо. І це в нас буде така заправка. Змішала салат з заправкою і буду викладати на блюдо і робити ялинку.
Беремо кріп, петрушку, що у кого є, і дрібно нарізаємо. І обсипаємо оце петрушкою і укропом ялинку. Робимо з неї лісову красуню, зелену, гарну. Так як символом 23-го року буде гранат, я буду прикрашати гранатом. Це у нас будуть такі іграшки на ялинки. Також прикрасимо маслинками чи оливками. А щоб краще трималися, ми намастимо йогуртом. Наш салат готовий. І також фрукти. І ви заходьте на мій канал, підписуйтесь, коментуйте, готуйте разом зі мною і всім смачного!